Третя серія про цифровий цирк і друга частина. Так, добре. Тепер нам треба піти далі. Я запам'ятав своє життя, але я якось міг виживити, е? І тому, що я міг сказати лиш, ніж нічого іншого, то це лише жахливе для когось і для іншого. І що можна сказати, лиш нікому, що можна би і сказати. Я, ну, що я можу сказати, це буде хай... Е, ой, ні, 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 ні! Тому прощавайте. Ні, ні, ні! Я це... Ні! Як же я ненавиджу пригоди! М, як же добренький у вас чай. Дуже смачний, дякую, що ви його приготували. Та, звісно, я розумію, як це для вас весело і прикольно. Да, ну комусь не весело. М-м-м. Та, ну вам же, здається, пора йти, бо якраз пригоди для вас вже трішки закінчуються, ви знаєте, але щось інше. Та, але може ще й час, але можемо ми вже підемо. Ой, і, ну, прошу. Дякую за чай. До побачення, до побачення. А, а зачекай. А де Кінгера і Помні? Да, вони всі не прийшли. Так, ми попали в якесь непонятне місце. Я сама не знаю, що робити. Так, треба придумати якусь ідею для цього. Не хвилюйся, все буде добре. Так. М? А це що? Стій, Помні. Там ось цей воздух. Це дає, що ми можемо заразитися від зомбі. Зараз? Все поки що нормально. Так, нам треба туди піти. Але треба намагатися. Я зараз. Стій, Помні, ні!
Кінгара! О, ні! А! Получай! Відійди від тіла, Помні! Помні, все в порядку? Все нормально? А. Так, нам треба туди того. Треба затримати дихання, щоб ми туди змогли піти. Тому якраз. Що? І в мене в тебе є. Слуш, ти взагалі шукав якийсь вихід звідси? Це ніколи не можна туди вибратись. Ніколи. Не хвилюйся. У мене колись давно була жінка. Але вона була добра. І за багато років із абс... абстрагувань. То, то що я можу зробити? Ну, в мене реально була дівчина. Вона була й така, як я, недавніх. То в тебе була справді дівчина така, як ти? Ну да, звісно. І за багато років, що вона абстрагувалася на моєму подушковому королівстві, то я побачив, то я реально побачив, як вона абстрагувалась в моєму подушці. Але вона на мене не напала, а просто дивилася на мене, не нападаючи. То я просто собі спокійно хотів обняти її. Яка вона? Ну, кінь, коли це побачив, то зразу кинув на піщеру там, де всі абстрагування. Да, і що? Тому я багато років її вже давно не бачила. Ну, я ще не знаю, як сказати з цим. Ну, це було дуже давно. І мені дуже за таке шкода. І тому це все як будто вже неможливо. Якраз. То та, і це все так сталося з цим часом. І я не знаю, як це тобі сказати, Помні, но може у нас є якась ідея, як туди пробратись. Хм. Ну, Тут у нас в мене є одна ідейка. Ми маємо затримати воздух, поки ми вже закінчимо. Давай? Ну добре, давай. М, Почнемо. Ну, я перший раз чув, коли ти таке сказав. М, Ну ладно. Ну що, давай підемо. Будемо храбрими. Пішли. Фух. Оу, о, приветики, як ви там? Все просто добре? Да, все просто великолепно. Та що таке? Просто чек зав'язаний. А, да, понятно. Я понимаю. Та що? Та так. м, То рогата. А? Дякую, що ти завжди була типу зі мною і трішки підтримала, е, підтримала мене. Я з- була рада з цим. Е, о, та та, помні. Та, звісно ж. Тому що таке там? Тому це дуже було весело. Сушки, грати, дай мені маску. Мене завжди не знаю, що сказати. Я сам не знаю, що мені таке вирішити. Я просто не знаю, що мені сказати. А все, вже час закінчився, і все, їх треба назад повертати. Да, ось ця сказка. О, вітаю вас! Як ви тут, котики? Не називай нас більше так. Що там таке відбулося? А? Та нічого цікавого. Ту-ту-ту, туруруруру. Озвучка Кедись Кароліна Ігорівна. Чи сподобалась ваша озву... моя озвучка? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. І з вами приємно подивитися, як ви на мене підписуєтесь. А з вами була Кедись Кароліна Ігорівна з озвучкою. Дякую за ось цей просмотр. Всім пока!